шістнадцятого жовтня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощались із військовослужбовицею Тетяною Хуторною на позивний «Відьма». Була чуйна, розумна і весела, розповідає посестра Тетяна про відьму.
Я Тетяну знаю. Познайомилася з нею в лютому місяці, коли прийшла в полк «Сафарі». Казали, є така дівчина Тетяна, вона дуже строга, не любить дівчат, вона любить в компанії бути хлопців. Але коли вона приїхала якраз тоді з відпустки, ми з нею познайомилися. Дуже чуйна, дуже розумна, цікава, весела людина. Ми з нею товаришували. Ось спілкувалися, в го-, до друг друга, до один одного ходили в гості, ход-, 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 виходили з нею в вільний час в кафе, хоча, хоча ми живемо в різних міс-, містах, але знаходили з-, час поспілкуватися. Останнім раз ми спілкувалися з нею тиждень тому, коли було нагородження її. Вона сказала, що це не її нагорода, а це нагорода всіх хлопців. І її слава така, ну, не хотілося, щоб про неї всі знали. Вона скром-, вона скромна, дуже гарна була людина Таня. І вона в наших серцях не була, а є.
Оксана Кожухар, психологиня полку «Сафарі», розповіла, що Тетяна Хуторна була талановитою бойовою медикиною.
Медик теж має бути психологом, і в неї це дуже вдавалося. Хлопці з неї прям приклад брали, коли при стресах треба орієнтуватися. Тетяна завжди знала оце по годиннику, де, де яка точка знаходиться. І вона, коли бачила, що хтось втрачає орієнтир через стрес, вона вміла їх зібрати.
Коли донька створювала шкільний проєкт на тему «Як я бачу воїна-переможця», вона дуже багато написала в ньому про матір, розповідає Оксана. Психологиня полку розповіла, що військова зносила всі труднощі війни.
Напередодні вона ще нас на сирники запрошувала, от так на сході. Ну що ж, душа була, душа компанії завжди усміхнена. І коли навіть з опіками, з травмами поверталася з виходу, вона каже, а, заживе. З таких місць виходили, де не, де не ноль, а де плюс. Її поважали і любили не тільки наші хлопці, а і З С У, які з нами теж несуть службу на торецькому напрямку.
Тетяна Хуторна народилась двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Житомирі, розповідає Тетяна Титаренко, представниця Житомирського міського центру соціальних служб. Навчалась у шістнадцятій школі, потім у Національній академії внутрішніх справ України та здобула юридичну освіту.
В подальшому понад п'ятнадцять років Служила в правоохоронних органах на рідній Житомирщині. Тетяна з дитинства захоплювалася та займалася спортом. Мала хист до малювання. Любила веселі туристичні походи разом зі своєю родиною. Вона обожнювала свою донечку. Тетяна була цілеспрямованою, наполегливою, щирою та загостреним почуттям справедливості.
До бойового підрозділу «Сафарі» військова приєдналась у лютому дві тисячі двадцять третього року, каже Тетяна Титаренко. Отримала медалі «Учасник бойових дій», «Ветеран війни», «За збережене життя», «За сумлінну службу». дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Тетяна Відьма загинула під час виконання бойового завдання на Донбасі.
Я цим живу, бо в мене завжди от така позиція, що на роботу потрібно йти з задоволенням і отримувати кайф від того, що ти робиш. Мені папа колись говорив, я завжди шукала чоловічу роботу. Навіть коли до дідуся з бабусею приїздила, я більше от була з дідусем, ніж з бабусею. І мені в деяких моментах казали, ти повинна була бути хлопчиком. Все життя я працювала в чоловічому колективі. Вони з повагою ставилися до мене, я з повагою ставилася до них. Ми завжди з ними домовлялися, що не потрібно до мене відноситися як до слабкої статі, що ми повинні з ними працювати на рівні.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.